Але тільки троянда допомагає максимально прожити втрату, горе і розбите серце, зраду. Ну, таке щось дуже-дуже серйозне і якусь велику таку біду. Якраз актуально, до речі, зараз, то занотуйте собі горе, втрати, проживання – це троянда. Ем, на крайній випадок у нас є гідролат троянди. Навіть е, якщо ну, троянда трошки вартує, дорога олійка, можна мати при собі або маленький такий пуп'яночок, да, е, пробничок, або хоча б гідролат троянди. От розбите серце. От коли можна сказати стан розбитого серця, це троянда. Якщо вам цікаво, я зроблю такий відступ. Можливо, хтось вже чув мої ці розповіді. А, так сталося, що якраз в розпал пандемії ковіду, ну, моя мама дуже дбала про своє здоров'я і не хотіла ні, ніяким чином бути тягарем для своїх дітей. І саме тоді сталося так, що в неї погіршилося здоров'я дуже сильно. Вона майже не, до медицини не зверталася і не користувалася послугами лікарів, але тоді нам дуже треба була медична допомога, і так як була вся країна в шоці, всі медики в шоці, скрізь карантин закрито, їй не дали, не було змоги надати їй якісну е, допомогу медичну. Це був не ковід взагалі, але через цю всю паніку і цей весь е, бардак е, допомоги не було. І вона промучилась десять днів і, на жаль, в муках померла. І я якраз тоді починала весна, от якраз мама лежа, лягла, коли я збирала перші рослини на свої перші гідролати. Це був от перші числа травня двадцятого року. Ну і ця вся ситуація, ця вся безпорадність, і злість, і почуття провини, і великий-великий букет емоцій, які проживає людина, яка не може допомогти близь, близькій своїй людині і е, втрачає, ну це просто розірвало серце всій родині, а мені то точно. Таке було відчуття, що мене просто в серці вибухнуло щось і розбилося на маленькі друзочки. Це було дуже болюче для мене, прям дуже болюче. Мені здавалося, що я себе контролюю. Я відплакала свою там кількість е, сліз, але мені здавалося, що я тримаю себе в руках і я себе контролюю. Я продовжую щось робити, я працюю, я збираю трави, я дистилюю, там роблю якісь хатні справи, вирішую якісь питання. І мені здавалося, що я себе контролюю. А зацвіли троянди, в червні, і я, звичайно ж, дуже, дуже захопилася дистиляцією троянди. Перший рік, мені все цікаво, всі експерименти роблю на собі. І якраз було багато цвіту троянд, що мені подружки надавали цілими такими відрами і мішками ці пелюстки. І я багато-багато дистилювала. І мені так воно йшло на душу. Я поливалася буквально тим гідролатом, пила той гідролат. А чому саме гідролат? Тому що ми робили це в селі. Ну, умови сільські є сільські, ми зранку до ночі в травах. І от ефірну олію якось так, знаєте, було, ну, в полях, в лугах ти не будеш використовувати, і коли ти весь в роботі, ну, якось, якось так було, вийшло, що не ефірна олія, а саме гідролат був зі мною. Ефірна олійка, ну, там перед сном хіба трошки, там раз на кілька днів, саме гідролат троянди. От я поливала на себе і пила його, дуже багато пила. Чому я так детально вам розказую, щоб ви зрозуміли, що я це відчуття прожила на собі. І місяця десь через два-два з половиною в мене було таке відчуття, знаєте, фізичне, абсолютно таке відчуття, як ніби я дуже довго була під водою, без повітря, або десь в підвалі якомусь сирому, глибокому, темному, без повітря, без світла. І в мене таке було, я вам не можу передати, як я себе почувала. І в мене, я зрозуміла, що от я з якогось такого стану ви, виплила, винирнула на поверхню, і я зрозуміла, що я взагалі була не в адекватному стані, хоча я працювала, робила якісь е, дії, і здавалося, що я контролюю ці емоції, і я ефективна. І я така вся сильна, я справляюсь. Оце так мені здавалося. Детально розказую, щоб ви від, ну, розуміли і для себе могли допомогти. І якщо поряд з вами людина, яка буде казати, зі мною все нормально, я справляюсь, я в нормі, і буде е, ну, робити, функціонально вона буде робити там хатню роботу, да, ходить на роботу, виконує свої службові обов'язки і так далі. Таких людей зараз дуже багато. Дуже багато. На жаль, буде і, і буде. І в кожного своє, в кожного, в кожного своя втрата, для когось трагедія дім втратити, для когось переїхати, для когось просто новини розривають серце, хтось реально втрачає на війні близьких людей. Запишіть собі великими літерами: проживання горя і втрати – це троянда.